Вітаю вас! З вами Екопруд Екостав і ми з України. Продовжуємо робити поле вертикальної фільтрації загальною площею двісті квадратів для ставка площею тисяча двісті квадратів. Ось ми виклали труби дев'яносто, понасверлювали дірочок. Загальна довжина труб триста метрів. Поставили колектори. Поставили колектори, які будуть забезпечувати рух води через щебінь на глибину вісімдесят сантиметрів, і вони будуть очищати воду ставка, в якому, в якому декілька тонн риби. А намул, який не будуть поглинати, встигати рослини і бактерії, буде йти в дренаж. Все це ми задекоруємо і зробимо гарненно. Ще зранку я був на Київщині, зараз в Чернівецькій області, завтра.